Ну що, сьогодні я на своїй ділянці, і сьогодні я буду садити пара-па-па-пам, не хризантему, як ви могли подумати, а полуницю. Так, так, саме полуницю. Ой, бачу, буде дуже мало мені цієї ділянки, потрібно буде ще розорювати поле. Розстелили агроволокно, а потім добрий чат джі пі ті підказав, що для полуниці потрібно робити горбики. Зняла назад агроволокно, насипала землі, застелила назад, а потім почала садити. Роблю хрестоподібні надрізи, ямку, потім поливаю кожну ямку і саджаю полуничку. А після посадки полуниці ще гарненько проливаю водичку. Звісно, хризантеми я буду саджати, але цього року вже не вийде так багато, як планувалося. У мене є хризантемка як і рання, так і пізня, тому деякі вже пора у відкритий ґрунт, а деякі ще будуть на дорощуванні у кашпо. Тому після того, як висаджу усі свої квіти, порахую, скільки ще у мене є місця та скільки рісточків мені не вистачає, щоб не робити додатковий геморой моєму чоловіку. Бо я не впевнена, що осилю ділянку більше, ніж у мене зараз є. А у мене зараз довжина двадцять метрів, ширина три метри. Вподобайка, коментар і підписка – це як вода для полунички, без них ніяк.